Бог дав нам кожному слово для того, щоб це слово, воно розтворилось в нашому серці, в нашому житті. І як мати общення з Господом? А коли це слово, воно буде в нашому ж серці, коли ми будемо щодня його вкушати і відображати в своєму житті, і знати Бога як найкращого товариша, да? Мати спілкування через Слово. І Ісус Христос нам для цього і прийшов і явив любов Божу, спасіння і Його благодать. Тому і потрібно шанувати Ісуса Христа і відображати Його милість і любов далі, щоб дійсно проповідувати іншим людям, щоб вони також могли мати змогу приєднатися до церкви, до місії Слова Божого, до церкви Божої, яка несе Слово Боже, яка несе милість, спасіння, любов, і щоб дійсно причини і слідствія вони відображались у кожній людині, бо є причина – це Слово. І якщо людина з'єднується з цим Словом, то буде слідствіє, а слідствіє – це вічне, вічне життя. Тому і потрібно сьогодні розуміти це питання, бо наше життя, воно скоротечне, а вічність, вона буде. Вопрос тільки де, з Господом чи з сатаною. Тому потрібно розуміти це і підійти до цього найважливішому питанні і розуміти, чим я наповнюю своє життя сьогодні. Тому я бажаю, щоб кожна людина підписалась на канал Салтаненко для того, щоб кожного дня зростати в Господі, в Слові і в милості і любові Божої. Нехай Бог береже вас. Амінь.